Всім привіт! Мене звати Влад, ви на каналі Nilarium Games. Сьогодні в нас по планам побитися за бронзового бомбера імбу цієї ігри. На максимальній складності. Казуальні знімаємо 12 раундів професіонал, пропускаємо, ставимо Undisputed. Також ми будемо битися проти Тайсона Ф'юрі. Хороший противник. Я думаю, навіть занадто хороший. Подивимося, як працює тут бот на максимальній складності. Чіпсі Кінг Тайсон Фюрі, місто, Манчестер, Великобританія, дуже сильний противник. Має великий розмах рук. 34 перемоги. Одна поразка. Поразка. Ми знаємо, кому. Це нашому Олександру, Саньку нашому бронзовий деунтей місто, Алабама США, 43 перемоги, 4 поразки. Одна нічія цайфовішоендаже дуже сильний боєць. Я так скажу. Техніка в нього не дуже сильна. Ну, іменно ударка, кроси його, його хуки, ну його закидушки також. Дуже серйозний урон наносять. Ну, буде важко. Буде важко. Чіпсі Кінг. Інтересно, звідки в нього так лікуха пішла? Gypsy Кінг. Но бронзовий бомбер це очевидно. Це очевидно. В натурі бомбер. Уайдер. Я би хотів подивитися бій Усика. Проти Деонтея. Інтересний би бій вийшов. Я думаю, Усик би в одну калітку забрав, але раз ще два в нокдауні він би точно був. Я щось так думаю. Став би, але виграв би. Що, поїхали, друзі. Бій буде супер інтересний. Буде багато нокдаунів. Так, Деонтей. Я думаю, що Деонтею треба буде тримати теж дистанцію. Проти Ф'юрі. Хороша двійка. Уклон мимо. Фюрі також працює на дистанції. Але мені здається, що Фюрі буде більше зближуватись. Він не буде старатися на дистанції працювати. Добре, два бойця рухаються. Гарно, гарно по поверхам. Голова корпус. Корпус. Down, дуже добра комбінація imagine, від Фюрі. Та ти що, гарно? Опасно, Фюрі може заігратися, але як відповідає Ф'юрі? Ну, бій буде на тоненького, якщо чесно. Два противника можуть виробити один одного. Та ти що, як лапає Тайсон Фюрі? На прямому просто. На прямому кросі. Слідкуйте за ногами, Фюрі. Він постійно зашагує за праву руку. Красава, красава. Гарно працює. Постоянно ліва його нога зашагує за праву руку Донтея. Ну, Вони не церемоняться, так? Перший раунд просто. Просто в рубці зразу. Без ніякої розвідки. А перекок опасніший вилітав. Він бронзового бомбера. Фюрі дуже добре працює з комбінаціями. 3, 4, двійки. Сильний удар. Сильний удар від бронзового бомбера. Добре, але мені здається, що Фюрі буде брати виносливості. Це очевидно. Промах. Промах від Деонтея. Хорош. Фюрі хорош. дуже сильний. Фюрі максимально сильний. Фюрі 94% виносливості. Деонтей 91% виносливості. Очевидно, що Фюрі буде брати на цьому. Буде зашагувати постійно йому за праву руку, не попадатись на неї. Вимотувати, працювати по корпусу. Відштовхує Вальдер його. Що то вони вирішили з розвідки з другого раунду почати, так? В першому рубка, в другому розвідка. Добрий крос. По корпусу працює. Неопасно, опасно хавати від бронзового бомбера удари. Фюрі що готує. Закриває корпус больно, значить. Йому Больно! Дуже больно! Прилітає по печінці. Незначні розміни. Чисто на контратаках працюють. Странно, що Фюрі не тримає на Джебі його. Все-таки розмах рук більший. Ти що, яка права залітає? Зразу підключає корпус. Але Фюрі був готовий до цього. Опасно, опасно Фюрі. Ну, Фюрі гарно працює комбінаціями. По поверхам, але та те, що бронзовий бомбер просто викидує свою праву. Ой, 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 застиває, застиває Вальдер. Забагато корпусу від нього. Забагато корпусу. Фюрі це читає. Фюрі читає поки все. що, ну правда він не зможе прочитати. Просто з якої сили. Там просто пот аж летить. Ой, гарно. що, лапає, лапає його. Опасно. Фюрі. Фюрі треба розвивати дистанцію. Ще один крос прямий. Дуже опасно. Хорош! Так ты шо! Да так ты Яка краса! Бронзовий бомбер. Що він творить? Оце було гарно. 94% здоров'я Фюрі, 95% Деонтея! 82% виносливості і 91% виносливості Фюрі. Це очевидно, це очевидно. Дуже хороший раунд. Дуже хороший раунд за бронзовим бомбером. По корпусу, по корпусу не проходять. Не проходять Деонтея! Так ти шо? Та ти що? Ну це зря кстати! Деонтей, це зря. Це зря стільки ударів викинув. Ще один мимо аперкот. Фюрі гарно працює. Хороша робота від Фюрі. Добре, зустрічає на контратаках його завжди. Але не забуваємо, деонтей опасний в кожному раунді. Це перший раунд. 12-й раунд. Він може просто виробити з одного удару. Та ти що права знов залітає. Фюрі поки нічого з правою не може зробити. По корпусу залітає. Фюрі відповідає, але все сквозні. Все сквозні. Та ти що, який від... Можна! Можна, можна класти по печінці. Красиво! Зажимає, зажимає ще раз по корпусу. Двійка проходить. Ще один апперкот. Корпус. Ще корпус. Не може зібрати з Фюрі. Джеб Кросс. Джеп гарно працює на Джеп Кросс. По корпусу багато пускає Дентай. По корпусу багато пускає. Красиво, красиво. Ну, фюрі стоїть. Фюрі просто хавається. Хороші уклони. Хороші уклони від УНТ. Стати, <клес> що корпус голова. Фюрі треба включатися. Або він вимотує. Пока дуже мимо. Все мимо летить. Гляньте, знову сквозний. Знову сквозний. Фюрі включайся. Ні одного уклона адекватного під руку від Ф'юрі. 69% вино... виносливості в Деонтея 85% в процентів фюрін ну, колосальна різниця. Якщо далі все так піде, буде проблеми бронзового бомбера будуть великі проблеми. Поїхали. Я думаю, Фюрі треба міняти вже план. Добре, зустрічає. Ну, Контратаки в нього сильні. У корпусу Мігчик, щоб пропустити праву. Йому треба дивитися за тою правою. знов права від Деонтея. Ліва закидушка не проходить. По корпусу також не попадає Фюрі. Добре працює. Донтай добре, Дон добре працює. Ще раз двійка проходить. Ух, який крос на зустріч. Печінка. Опасно ф'юрі. Відштовхує. Ще раз крос по корпусу не проходить. Так, фюре фюрі починаються проблеми. Серйозніші проблеми. Знову проходить по корпусу. Аперкот мимо. Фюрі зразу контратакує по корпусу. Правильно робить. Треба збивати дихалку. Ще раз по корпусу. Та ти що права залітає, але тоже сквозна. Через блок. аперкот. Боляче Ф'юрі. Дуже боляче. Права. Стримує, стримує Фюрі. ти що? Зустрічає його. Ф'юрі, треба включатись. Треба включатись в бій. Добре. Розміни йдуть. Угу. Фюрі чекає хорошої контратаки. Гарна комбін. Гарно! Фюрі! ти шо? Просто перевертає! Просто перевертає бій. Акуратніше. Корпус, голова, корпус, голова. Красава. Тримайся. Та, ти що справа ще раз заходить. По корпусу садить на одне коліно бронзового бомбера. Красиво, просто красота. Просто подивіться. Раз. Бум. Красота. Раз-раз, бум. Стане. Деунте. На 4 встає. Добре, добре. Перші раунди, друзі, перші раунди. Бодіфюрі включився. Внезапно. Внезапно. 77% виносливості ф'юрі, 58% виносливості Деонтея. 87% здоров'я лише в нього лишилося. Дуже добре розбив його фюрі в цьому раунді. Ну, я ж, як говорив на початку. Де он опасний в будь-якому раунді водій крос на відтяжці. Джеп Крос. Гарно працює корпусом Фюрі. Треба заходити в корпус. Треба заходити в корпус, де Фюрі пропускає праву. Просто закидуху. Дуже добре. Добре на джебах працює Фюрі. Джеб. Хороший джеб. Опасно було для Фюрі Чекішо. Дуже часто випускає він руки. Красиво. Демтей. шо? Ох, опасно на хід. Якби такий крос залетів, би печально закінчилось. А Паркот не проходить. Дуже очевидний він був. П'юре почав гарно працювати. Комбінація і відходи. Комбінація відходи пропускає Ліву. Ліва також опасна. Любий удар. Просто любий удар. Де Унтея опасний права! Корпус. Та що ще раз корпус перебуває. Фюри стоїть, фіри стоїть, печінка. Голова знов. Велике проблеми. Фюрі падає. І що? Оце епік! Оце красиво! Це красиво. Фюрі на землі. Я навіть не знаю, чи він встане. Якщо чесно, в мене є сумніви, що він встане. Гляньте, красиво, і по печінці, і по голові, через блок вже валить. Розбитий блок Ф'юрі. Гарно. Гарно. Ф'юрі. Один, два, три, чотири, п'ять. Красава. Красава. Ну. Зря я сумнівався в ньому. Ми бачили бій. Реальний бій. бій. Пронзового бомбера і Тайсона Ф'юрі. Буде жати. Треба. Ага, кінець раунда. Добре, спасає гон. Спасає гон. 52% виносливості в Деонтея, 75% винословості you в Фюрі, 79% в ХПшки. В нас в Тайсона Ф'юрі І 86% Деонтея. Ого! А Деонтей починає розвивати жорстку ф'юрі. Дуже жорстко. Хороший крос знов проходить. Ф'юрі треба що зробити з тими кросами і закидухами. Йому треба виключати праву руку. Сквознайчики шабу. Ліва заходить по блоці, по блоці, добре. Фюрі готовий до цього. Права на... Гарно працює Фюрі. Може продовжувати хороший крос. Йому треба частіше заходити в корпус, але як з такою правою ти зайдеш. Опасно, опасно. Печінка, голова. Дуже багато викидує ударів. Деондай дуже багато викидується. Ш ти що, який апаркот по корпусу проходить. Двійками працює Дентай. Ще печінка. Але наказує за це Фюрі, наказує. Голова, голова. Ще продовжувати. Підходить. Зря, зря, Фюрі, міг продовжувати. Боїться правої, значить. Гарно працює. Дуже гарно працює Фюрі. Ти як сталося? Право залітає ще раз! Юрі. та ну що за камбек? Печінка! Печінка знов ставить на коліно! Деонтея, Ти шо? О, це вже інтересно! Це вже інтересно! Гляньте, як він там його оглушив! Там сквозний, вроді, летів справа. І потім гарно по поверхам, закінчуючи хуком по печінці. Красиво! Красиво, Ф'юрі. Три. Чотири, п'ять, шість, сім. Встає, встає бронзовий бомбер. Бій продовжується. <таспоріст> Скінець раунда, 10 секунд. Яка ліва! Печінка! Ти що? Що тут робиться? 45% виносливості Деонтая дуже мало, дуже мало. 70% Фюрі. Фюрі зараз буде це використовувати наповну. Просто наповну. Зараз піде корпус, але ми бачимо, як яка голова розбита Ф'юрі. Це буде проблема для нього, бо тому що право ніхто не відміняв. Чи буде з виносливостю Деонтей? Чи не буде з виносливостю? Право вилетить. На жаль, о, Це що за закидушка? Гарно по корпусу проходить Деонтей. Бачимо, що Даунтай вже не, не старається so hard, викидувати. Та, ні, далі ще одна закидушка мимо. Ще одна закидушка мимо. Фюрі буде використовувати це. 100% буде зараз наказувати. Буде наказувати за такі помилки. Uh, Корпус. Фюрі uh, починає вже свою ігру. Мені здається, що раунди зараз будуть в його користь. Гарно Ф'юрі. Хороший крос. Відштовхує Деонтай. Печінка. Так ти що? Знов крос пропускає Ф'юрі. Печінка, знов прав! Яка права залітає! Ого, ого Ого! Та де? Та після такого не встають. Друзі, після такого не встають. Ну, хоча... Хотя... Гіпсі Кінг. Тайсон Фюр. Ну, Тайсон Фюрі може. Ну він може після такого встати. Будемо чесними. Один. Два, три, 4, 5, 6, 7. Сімірки нема. На шість встає. Та ти гониш. Красава, просто красава. Продовжуємо. Донтай буде тиснути. Закидушка знов не проходить. Там виносливості вже пущі немає. 100%. Дуже накальоний бій. Зліва проходить. Корпус проходить. Двійка. Права не проходить. Фюрі наказуй. Фюрі вже боїться.

Так, 44% виносливості лишилося Деонтея. Їдемо далі. Опасно, опасно. 40% проти 60 Тайсон плюс. на фюрі. Хороший уклон, хороша права залітає. Та ти шо? Та ти ти що? іздівається Фьюрі. Ше встигає в своїй манері поіздіватися на Деонтеєм. Красота. Наше <реш> таке реалізували. Тут респект просто. Гарно. Хороші джеби. Двійками дуже гарно працює Дентай. Хороший крос. Корпус. Ой, хаває. Дуже багато хаває Дентай. Щоб він зараз не пожалів про це. Права за літаки! Опасно. Фьюри боковий корпус. Куда? Куда? Да он тай. Хочешь просто дети, Фюри? Фюри піджимає. Ще одна закидушка, но фюрі буде 100% фори після цього бою. Так його придути. Гарно Фюрі. You know so so через уклончик. Корпус, корпус включай Ф'юрі. Ну ж, можна, можна акуратно зайти. Добре. Навіть Частя боїться, боїться вже Фюрі. Та не зря боїться. Та ви що гоните, мені би така одна плюха прилетіла від Деонтея, я би напевно лопнув просто. На контратаках Деунтай працює. Ліва заходить. На виносили вже нема, видно. Видно, як він ходить. Ф'юрі поки літає по рингу. Дуже, Дуже добре. Юрі, красава, права знов. Боже ж, яка опасна права бронзового бомбера. 69% винословісті в нас Fury. 37% у Ого! Ого! По хп ще 70 на 78. Deontay тут лідерує. Ну лед виходить. Лед виходить бронзовий бомбер. Мені здається, скоро вже розв'язка буде. Хороша ліва. Шаправий додо. Корпус. Шо робить! Що ф'юрі робить? Headshot, як він це зробив? Просто лівий! На короткому. На короткому. На короткому, просто гляньте. Бум. Прям челюс. На короткому злопав без виносливості, полюбе. Та ти що? Та ну! це камбек? Деонтей, Вставай. Три. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Красава. Красава. Бій продовжується. Що за бій? Буде жати Ф'юрі. буде жати його сто процентів. Ух! Печінка лопнула походу ліва. Вважай, ми вертаємося до того, що в лю секунду в будь-якому раунді. Бронзовий бомбер може тебе потушити. Не забувай про це що робиться Фу, мужики. залітає з лівої на ближній Та да ти що Просто епік пайт! аперкот на... Не, то все! То все. Закинет, друзі це. Я не вірю, що він встане. Я просто не вірю, що він може встати після такого. У це було дуже гарно. Це було дуже гарно. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фюрів встає. Яким чином? Його б ще реально потушити того Ф'юрі. Боже, скільки він же ударів oh. Ну видно, і він просів по виносливості. Ще раз справу пропускає. Ліва закидуха не проходить oh. від Деонтея. Oh. Ой, як похипався погано. І по виносливості no. вже no. не дуже добре. 67-67. Деонтея 75,32. Я думаю, якщо зараз Фюрі візьметься за корпус, буде біда. Буде велика, біда в Деонтея. Я вам чесно скажу, the любий може зараз закінчити бій, Або печінка, або хороша закидуха. Деунтея. Деонтей почав активніше рухатись на ногах. Замітьте, як гарно заходить. За, за праву руку перепрошую. За праву руку заходить зразу з хука. Права закидуха проходить. Фінальні, раунди. Фінальні раунди. Фінальні раунди. раунди. Фінальні раунди. Уклон печінка не доходить. Фіналь. Добре по корпусу. Працює Фюрі, не проходить. Хтів печінку зачепити. Крос не проходить від Деонтея. Хороший гук. Печінка. Опасно для кожного. Двоє бояться. Двоє бояться. Больно працює. Больно Фюрі працює. Але акуратно треба Фюрі. Крос мимо. Далеко мимо. Є! Красаво! Просто подивіться, яка красота! Та ти що, який не рок! Бум! Оце красота, реально, просто ну це все. Викидайте рушник. Відкидуйте просто рушник. Просто шикарніший бій. Я просто кайфанув. Вау. Будемо рахувати. але, Мені здається, тут вже безсмислено. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, Дев'ять! дев'яти. о до побачення. До побачення. Просто, просто два красави! Два красави! Шикарніший бій. Показали два мужика. Два здорових мужика. Друзі, дякую. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за коментарі. В подальшому будуть виходити ще ролики по Undisputed. Будуть ролики по UFC. Також будуть і стріми. Дякую всім за підписки. До нових зустрічей.